Путін розраховує на зниження підтримки України з боку Заходу, пише у своєму розслідуванні видання Більд. Російська влада планує імітувати прагнення переговорів, але насправді Кремль не збирається домовлятися з українським керівництвом і розробляє новий середньостроковий план війни. Так, за даними німецького видання, до кінця 2024 року Росія хоче повністю захопити Донецьку та Луганську області та дійти до річки Оскол у Харківській області. До кінця 2026 року дійти до Дніпра, захопивши значну частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, у тому числі міста Харків, Дніпро та Запоріжжя. Усі східні території ліворуч від Дніпра Росія планує захопити протягом 3 років, заявляє джерело Більд. Після чого річка стане новою лінією фронту. Наразі Росія контролює близько половини Донецької та 95% Луганської областей. Великі міста, як от Краматорськ, Слов'янськ і Покровськ, залишаються під контролем України. В Кремлі очікують, що до кінця 2024 року ситуація зміниться, пише видання. На Херсонському напрямку планується утримувати оборону по Дніпру, не наступаючи на правий берег на Херсонщину чи Одесу, пише Більд, зазначаючи, що єдина турбота Москви тут не допустити просування України до Криму. Путін готовий щороку втрачати в Україні до 100 тисяч військових. Він також розраховує, що в США до влади прийде президент, який різко скоротить або повністю припинить військову підтримку України.
Ну що ж, друзі, з нами на зв'язку наш наступний гість Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, доброго ранку. Раді вас бачити. Вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Іване,
Вітаю вас, вітаю всіх.
дякуємо. Пане Іване, отже, війна – це не тільки конкретні операції, це не тільки застосування техніки, авіації і так далі, і так далі. Війна – це передусім математика, вміння рахувати ресурси свої, ворожі і так само прогнозувати подальші дії. Ми щойно і дякуємо нашому редакторові за такий розлогий аналітичний матеріал на основі видання «Більд». Досить песимістичні там зараз поки що прогнози. Утім, якщо рахувати ресурси, які маємо зараз, і знову ж таки, з огляду на ту підтримку від Заходу, яку ми маємо, і ресурси країни-агресорки. Даруйте за такий розлогий вступ, але хочеться акцентувати на такому, що країна-агресорка і той таки Путін намагаються зараз просто розвивати, вирощувати наратив, що, мовляв, в довгостроковій перспективі Росія може потенційно виграти. Але чи дійсно це так? Чи не здається вам це блефом, знову ж таки, апелюючи саме до математики і до майбутнього? Будь ласка, Іване.
Насамперед, навіть не стільки до математики погоджуюсь, але ще до реального стану економік, в якому перебуває Росія і її найближчі союзники. Китай сюди не відносимо, тому що найближче це Білорусь, це частково Іран, це Північна Корея, проте не Китай. І в той же час аналізуємо стан союзників України. Тобто це провідні економіки світу. Я маю на увазі і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, і Японія, і Канада, яка входить до Великої Сімки, і Австралія, Нова Зеландія. Тобто, якщо ми порівняємо економічні можливості наших союзників і союзників Росії, звісно, у союзників України вони краще. Тому Росія, яка, ну, давайте повернемось в лютий 2022 року. Оті плани, які зараз малює Більд, взагалі-то Росія думала не те, що там половину України там за декілька років. Росія планувала всю Україну за 2 місяці, де захопити. Там Київ, вони казали, 4 дні буде, і вони отримають контроль над ним, а далі ще 2 місяці, щоб всю Україну до західних кордонів. Зараз ми бачимо, як все змінилось, тому що їх, скажімо так, був навіть жарт, що у Росії було 23 лютого 2022 року два плани. Перший план – це Київ за 4 дні і Україна за 2 місяці, другий – це експромт. Ось оскільки оцей перший план, він провалився, а експромт вони далі продовжували діяти, скажімо так, як виходить, так і діємо, то зараз вони вже склалась необхідність розробити новий план. І з значною ймовірністю те, що дає нам Більд, це і є приблизно той план, який зараз вони дають, я маю на увазі відповідні служби Росії, дають своєму керівництву. Що ось зараз у нас є бачення, що робити далі, і це окей. Це абсолютно нормальна річ, коли кожна країна, власне, має свій план і діє відповідно до нього. Власне, і від України також, насамперед Сполучені Штати Америки, вони просять подати план, що ви збираєтесь робити, щоб ця, скажімо так, війна, вона не була вічність, вона тривала певний період. Тому тут нічого такого в тому, що такі ідеї в Росії, скажімо так, присутні, страшного не бачу. Інше питання – це, як я зазначив, реалістичність їх, тому що, знаєте, як то кажуть, футбол і в життя не грають на папері, а ось на папері в Росії одні плани, а в реальності вони будуть інші.
Але, пане Іване, от щодо плану, знаєте, що я згадав? Тут радше був не план, а, можливо, і частковий план, але в такому, знову ж таки, математичному аспекті. Згадаємо статтю свого часу пана Залужного, скільки нам було потрібно техніки. Так, ну, вочевидь, запит був, З посиланням на конкретний план, але техніки надійшло набагато менше, і це все пролонгувалося в часі. Тобто тут можна мати хороший план, але тоді апелювати то з хорошим планом дайте нам і відповідний ресурс. Коротка ремарка. Чи не здається вам, пане Іване, що якраз таки, попри те, що Кремль зараз фактично намагається показати всьому світу, що він готовий воювати далі, насправді треба перепочинок. І ті тези, які з'являються, що, мовляв, ну, треба там домовлятися, йти на діалог, Кремлю треба все-таки тимчасовий перепочинок. Чи знову ж таки підуть на якісь такі намагання так підіграти Кремлю західні наші партнери? Ну, це залишається відкритим запитанням.
Насамперед, ця стаття Більд, вона ж і наголошує на тому, що ніяких мирних перемовин не може бути. Тому що Росії не потрібні мир, Росії потрібна пауза для того, щоб відновити сили, акумулювати нові ресурси і потім вдарити знову. І тут, знаєте, давайте дивитись паралельно на цю статтю в Більд, а також на дослідження, яке було проведено приблизно місяць тому, може навіть менше, Німецькою радою з питань зовнішніх відносин, де прямо кажуть, в цьому дослідженні кажуть, що якщо Росія виграє війну в Україні, то за розрахунками Німецької ради зовнішньої політики у неї є лаг від 6 до 10 років для того, щоб почати війну вже з Німеччиною. Тобто мається на увазі, що буде війна з країнами Балтії, буде війна з Польщею, відповідно, з Німеччиною. Тобто, що Росія це планує, Росія, власне, вся її ідеологія на даний момент побудована на тому, щоб розпочати війну саме Заходом. Тому що тут я від себе додам, що я нагадую, що писали завжди на автівках в Москві. Там не писали на Київ, там не писали на Варшаву, там писали на Берлін. Тому що для Росії зараз складається така ідеологема, що щастя країни буде тоді, коли вони знову захоплять Берлін. Тобто повернеться в точку, в якій був Радянський Союз в травні 1945 року. Тому що для них це велич, тому вони так часто і згадують Другу світову війну, тому що тоді дійсно був момент, коли здавалося, що Радянський Союз – це найбільш впливова країна в світі. Хоча це трошки хибно було уявлено, тим не менш воно було. І зараз Росія планує подібні речі, вона все розраховує, і зараз всі плани будуються, знову ж таки, оці навіть 26-й рік, про який зазначає Більд, для чого? Щоб потім мати певний проміжок часу відновлення сил, потім захоплення всієї України, потім відновлення, знову ж таки, сил, а потім вже війна проти іншої Європи. Тобто це все важливо. Чому? Тому що, знаєте, на жаль, наші партнери, чому, до речі, відповідаючи на питання, так повільно давали нам зброю, вони не відчували ризиків для себе. І ось подібні статті, як Білд, чи подібні дослідження, як Німецька рада зовнішніх відносин, вони якраз і прямо волають, можна сказати, для своїх політиків, що взагалі-то ризики ой які присутні, і дуже великі ризики, що Росія, вона не зупиниться, вона хоче йти війною на Європу. І якщо в цьому ж, до речі, дослідженні Ради зовнішньої політики Німеччини сказано, що що можна зробити, щоб зупинити Росію, треба, щоб Україна виграла цю війну. Тобто треба все ж таки давати те, що просять, треба відновити військово-промисловий комплекс в Європі. Тут же трошки згадаю Трампа, який тиснув на Європу, щоб вони це зробили. От дійсно це треба зробити, тому що епоха війн, як здавалось в Європі, що вона скінчилась, ні, вона не скінчилась. Вона ще є, і це означає, що країни все ще повинні дбати про свій ВПК і бути готовими до того, що він знадобиться.
Дійсно, ми говорили про мирні переговори, і у цій статті, яку ми нині обговорюємо, йшлося про імітацію мирних переговорів, які хоче влаштувати Росія. На вашу думку, як це може виглядати взагалі, імітація мирних переговорів?
Ну, фактично будуть зазначено, що давайте почнемо мирні перемовини, що ми ж бачимо риторику російської влади, що ми за мир, ми...
Угу.
І при цьому, прошу відмітити, з однієї сторони Росія постійно каже, що ми відкриті до миру, і тут же виступ Путіна, ця пряма лінія, і він каже, що ми все одно хочемо досягти своїх цілей. Тобто, якщо цілі – це захоплення України, то це означає, що фактично перемовини можуть бути лише про те, що Україна сама здасться. Тобто ми не будемо воювати з Росією, ми самі зробимо колективне самогубство і на цьому все. Але при цьому для Заходу це преподноситься так, що от будуть мирні перемовини, тому що все ж таки Росія відчуває, що на Заході є запит на мир, і на Заході не дуже задаються питанням, а наскільки матеріалізуються ці перемовини про мир. Тому що те, що вони так називаються, не означає, що вони, власне, будуть містити в собі ідеї щодо, скажімо так, сталого миру. Про це Росія не думає, але саме через наратив, що ну це ж мирні перемовини, тому давайте їх вести.
Угу.
А те, що там не буде миру, ну це ж вже інше питання.
Пане Іване, дуже слушно, я б хотів би розвинути цю думку в наступному контексті про важливість для Путіна захоплення, точніше вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Ось подивіться, як гарно все потенційно може скластися, якщо це все вдасться. Він же ж чітко задекларував в своїй ось цій промові, спілкуванні, так, прямій лінії про те, що залишаються незмінними саме формати, точніше не формати, я перепрошую, цілі цієї так званої СВО. І в разі, якщо Російська Федерація виходить, потенційно змоделюємо ситуацію, на лінію Донецької та Луганської областей, адміністративні кордони, Путін може сказати: а все, ми свої завдання виконали, але бачите, шановний Захід, наш шановний, нешановний Захід, українці хочуть воювати далі, ми не хочемо воювати. І таким чином вже змушуючи Захід тиснути саме на Україну.
Послуговуючись тим, що, мовляв, ми закінчили те, за чим прийшли. Ось цей формат, вочевидь, може бути досить таки ймовірним. Але, безумовно, ви слушно зауважили на початку, в кожної з країн, в кожної зі сторін є свої цілі і завдання. Але чи зможе вона цього досягнути, ось це вже велике запитання, і все вирішиться, безумовно, на полі бою. Але такий формат, чи не вважаєте ви його досить таки ймовірним, і саме прагнення Путіна, задля того, щоб потім трішечки призупинитися, трішки зібрати сил, а можливо і не зовсім трішки, а просто потім продовжити?
Ну, безумовно, він цього прагне, він розуміє, що ота тактика наскоку, на яку він сподівався в 22-му році, в лютому 22-го року, 24-го, давайте конкретно, вона не справдилась, і тому зараз шукають інші форми. І тому кажуть, що ні, все ж таки давайте буде певний мир, водночас якраз от подібні дослідження і статті, те, що і Білд, і Німецька Рада, чим, як зазначив, вони позитивні для нас, тим, що вони, як то кажуть, знімають шори з очей Європи і кажуть, що, знаєте, всі ці розмови про мир, вони не містять собі і реального бажання миру. Вони собі містять бажання виграти час для того, щоб зібрати сили і все ж таки ударити не лише по Україні, а взагалі-то і по вас. І тому не треба ні в якому разі йти на мир за цих умов. Треба допомагати Україні. Що, знаєте, колись був добрий жарт, коли Туреччина все хотіла провести мирні перемовини між Росією і Україною у себе, колишня радниця прем'єр-міністра України пана Шмигаля, пані Євгенія Габар, сказала фразу, що окей, ми не проти підписати капітуляцію Росії в Стамбулі. Ось, як на мене, Україна також повинна робити подібні заяви, що, знаєте, окей, ми готові на перемовини з Росією, але якщо Росія каже, що вони хочуть досягти своїх цілей, то ми готові підписати капітуляцію Росії, коли вона полишить всю територію України. Ми підкреслюємо, ми не претендуємо на російські території, але ж ми хочемо повернути своє в тих кордонах, які були на момент відновлення незалежності України в 91-му році. І робити таку більш активну позицію, що, знаєте, що Росія хоче перемовини, щоб досягти своїх цілей, а ми хочемо перемовини, якщо Росія капітулює. Ось як, чи погодиться Росія на ці перемовини, я не впевнений, тому що ідеологічно вони не можуть визнати, що вони підуть на такі перемовини. Хоча, підкреслюю, я не вірю в ніякі перемовини, бо, як сказав колишній головний економіст Національного банку України пан Ігор Шумило, дуже важко торгувати з тим, хто хоче тебе вбити. Так само дуже важко вести перемовини про мир з тією стороною, яка взагалі-то не полишає думки тебе вбити.
Пане Іване, дійсно, якщо ми говоримо про тривалу війну, війну вдовгу, так би мовити, яка, можливо, може затягнутися на кілька років, як це позначиться на країнах Європейського Союзу, на країнах США і, зокрема, на ту допомогу, яку нам надають? Тому що розуміємо, що вже пішов третій рік війни і видно, що таки допомога та підтримка Заходу зменшується чи не щодня.
Моя колега хоче, бачите, пришвидшити вже нашу перемогу і вже хоче, щоб третій рік швидше.
Так. <laughs>
Так, але менше з тим.
Але зараз контраргумент. А порівняйте допомогу, яку дає Україні провідна економіка ЄС Німеччина. Якщо згадаємо лютий 22-го, там навіть весь 22-й рік, і що ми зараз маємо? Якщо на щотижня, то да, що 10 днів таки
Я просто хотів би згадати, ось дякую, що ви згадали саме Німеччину. Райнметал – це, напевно, що одна з таких всесвітньо відомих, один з всесвітньо відомих концернів і чи не найстаріший. Здається, наприкінці 19 століття його взагалі заснували, і ще навіть там кайзерівській армії постачав озброєння. І зараз друге, а то й третє, можливо, енне дихання він має. І що важливо, так, про активізацію саме і німецької економіки, і німецької допомоги. Якщо, наприклад, вже почало працювати виробництво, якщо відкрили нові лінії і потужності, це не йдеться про те, що буде вироблено 100 тисяч боєприпасів і що воно пропрацює 2-3 місяці. Це вже з запасом на роки, тому що там рахують гроші, рахують гроші вкладені, рахують гроші в перспективі вкладені і рахують потім, а чи доречним буде його функціонування за декілька років. Тому ось цей, можливо, такий не надто показовий аспект, але він надзвичайно важливий в контексті розуміння підтримки. Будь ласка, Іване, даруйте.
Безумовно, тому що, знаєте, вже багато досліджень, що дійсно погоджуюсь з вами, що друге дихання отримав ВПК і США, і ЄС, ба більше. А коли зараз кажуть, що республіканці, скажімо так, через політичну боротьбу з демократами, адже вибори президента будуть в листопаді наступного року, що республіканці, вони проти допомоги України. Водночас в республіканській партії є достатньо лобістів ВПК США, той же Мітч МакКоннелл, голова більшості в Сенаті, в меншості, вибачаюсь, меншості республіканців в Сенаті. І ось він, як людина, яка частково, як вважають, представляє ВПК, він доволі сильно підтримує Україну. Чому? Тому що він розуміє, що коли кажуть підтримка України, якщо це в гроші перевести, і це важливо пояснювати американцям, це означає, що американський уряд буде давати гроші американським компаніям, на які працюють американські робітники і отримують там зарплату на виробництво зброї. Тобто, насамперед, ці гроші, які називаються підтримкою України, фізично отримують саме американці. Тобто основні бенефіціари цієї підтримки будуть саме робітники американських підприємств ВПК, адже вони будуть робити зброю, яка буде надаватись Україні. До речі, теж важливий був момент. На початку повномасштабної війни дійсно за колективний Захід він не був готовий. І тоді були розмови між урядами, насамперед Сполучених Штатів Америки, але також і Європейського Союзу зі своїми ВПК, і вони сказали, що ми готові запустити свої виробничі потужності в обмін на довготермінові контракти. І тоді ці контракти були укладені.
Так, це вимагає часу. Водночас, якщо запустити цю всю машину, я маю на увазі машину ВПК і США і ЄС, я думаю, що вже в наступному році Україна отримує те, чому просили і попередній рік, і цей рік, але не змогли через брак саме цієї техніки. Зараз вона буде вироблена нова, і думаю, що ми її побачимо. І повертаючись до точки, що я сказав, Німеччина зараз пришвидшує допомогу. Сполучені Штати Америки трошки пригальмували, але сподіваюся, що все ж таки з початком нового року це питання буде вирішено. А там ще, до речі, є і інші партнери України, та ж Велика Британія, та ж Норвегія. Тобто, насправді, у України достатньо країн, які розуміють, що перемога України насамперед їм потрібна і насамперед відповідає їх національним інтересам.